Пам'ятаєте, як всі дивились Лего Ніндзяго, фанатіли від нього, але на той момент, а саме це десь вересень 2015-го, крутили серії, які ми вже неодноразово бачили. І тут нам завозять щось новеньке з розряду Лего мультів, це Лего Лицарі nexo-knights, засновані на провальній серії наборів Лего. У мене з нього була хіба що китайська підробка, маленький наборчик, де були присутні тільки мініфігурки Джестро, книга монстрів і монстрик, але як же ж я від цього набору кайфував. Коротше, nexo-knights був свіжим подихом, і я його обожнював. Він складав достойну конкуренцію для ніндзяго. Найбільше мене перли тут тутешні монстри, які ж вони всі були цікаві. Лор тут такий: є королівства, лицарі, монстри, закляття, але це все на пару з технологіями майбутнього, роботи всілякого виду, транспорт, віртуальна реальність. По ходу переказу зможете більше дізнавати, що тут є, тож почнімо. А до речі, якщо ви такий ж самий задрот, як і я, та цікавитесь всілякими коміксами, супергероями, фільмами, серіалами і любите ще придбати собі якийсь товар по улюбленому всесвіту, то у мене є для вас прямо хороша пропозиція. Найбільший магазин оригінальних коміксів в Україні Bullseye Shop. Тільки вдумайтесь, більше 4000 коміксів. Я знаю, що вам можуть бути цікавими всесвіти Лего та Лего мультів, тому тут для вас присутні навіть комікси по всесвіту Лего Ніндзяго чи Біонікл. Або ж купа коміксів по черепашкам ніндзя, ось ще за мотивами мультсеріалу 90-х, або ж їхня колаба з дивними дивами, ну це взагалі шик. А уявіть, скільки ще там подібного можна знайти. Ну тут є і не тільки просто комікси. CGC, ключові випуски, перші появи персонажів, лімітовані видання, комікси з автографами та картками, скетчі від художників, які існують в єдиному екземплярі, а також фігурки, статуї, манга, артбуки, оригінальна кіноплівка, колекційні карти та навіть оригінальні автографи ваших улюблених акторів. В наявності є комікси англійською та українською мовами. А якщо бажаєте придбати щось, чого немає в переліку, то завжди можна привести на замовлення. Також в їхньому інстаграмі кожного дня проводиться новий аукціон, який стартує з 1 гривні. А для підписників каналу ловіть купон, який дає знижку мінус 5% при замовленні на сайті по промокоду, який ви бачите на екрані. Тому якщо ця пропозиція вас зацікавила, переходьте, шукайте бажане та замовляйте. Все починається зі 151-ї церемонії випуску Лицарської академії, де випускається п'ятеро осіб. Одна з них дівчина на ім'я Мейсі, яка є донькою короля та королеви, за яку дуже переймається татко. Їй не дуже подобається ця опіка з боку батьків. Дівчина серйозна, має булаву. Представляємо інших героїв. Клей Мурінгтон володіє мечем, до справ ставиться дуже відповідально. Ланс Річмонд, крутелик, від якого тащаться дівчатка, володіє списом, тут навпаки більш безвідповідальний. Арен Фокс також на своїй хвилі, розслаблений, з почуттям гумору, має арбалет, а також вміє літати на своєму щиті. Аксель, схоже, фамілії немає, сили є, розуму не потрібно, постійно голодний, володіє великим топором. На церемонії герої показують себе добре та отримують щити, отже офіційно стали лицарями, тільки Мейсі не отримала, бо її таточко ще не готовий бачити свою доньку лицарем. Зате щити й подала мама, адже звідкиля не візьмись на церемонію припхались вогняні монстри, але це виявилося обманкою, щоб лицарі показали, як захищатимуть королівство. Надурив їх найвеличніший та найповажніший чарівник королівства Мерлок. Також нам представили сором'язливого блазня Джестро, якого підтримує Клей. Він виходить на арену та показує свій невдалий виступ, після якого у всьому королівстві зникла електрика і воно стало незахищеним. Звісно, він піддається образам, а в нього й так вистачає емоційних розладів.
Коли він йшов по коридору замку, він почув, як його хтось кличе з бібліотеки. Це була книга монстрів. Вона пропонує зробити його найстрашнішим у всьому королівстві. Вона дає йому настанову нахапати якомога більше книг та чарівних прибамбасів, якими він викликав з неї одного монстра, коли в бібліотеці його вже помітив Клей. Тільки коли він його визволив, він сам не зрозумів, що накоїв. Клею бій проти монстра дається важко, а туди випускає ще багато монстрів. Туди підоспів Мерлок. Він кинув Клея за двері і одним заклинанням розмотав всіх монстрів, а також пожертвувавши собою. Джестро, яких викинуло з книгою, вціліли, і Джестро тепер став поганцем. Є ще двоє малих вундеркіндів – Робін та Ава. Робін більш виконує, а Ава зі своїм запасом знань розповідає, що як. Мала говорить, що через аварію накрили сервери, там треба перенаправити живлення, щоб відновити енергосистему замку. Але їм вдалося почути, як з їхньої технології хтось вимовляє ім'я Джестро, а сам Джестро тим часом викликав хранителя книги, який міг би бути їм носієм, адже самому Джестро складно її нести. Якщо чесно, навіть шкода цього носія. Ми помічаємо, що Ланс із Клеєм починають вступати в конфлікти. По дорозі Джестро знаходить книгу зла, яка перетворює його на справжнього монстра. Їм потрібно знаходитися різні книги, щоб ставати сильнішими. І книгу зла він зготував книзі монстрів та навикликав собі більше монстриків, з якими вже наступає на королівство, бажаючись помстити всім тим, хто з нього глузував. Звичайні роботи-захисники то, звісно, не то, тому на полі бою тріумфує наша команда, якій спочатку дуже складно боротися з монстрами, зате королева демонструє свій бойовий скіл. Під час бою малі вундеркінди знаходять джерело сигналу, підходять до апарата, в якому бахнув стрибок напруги, і з нього з'явилася голограма Мерлока, яку назвали Мерлок 2.0. Лицарям треба підіймати свої щити угору, щоб Мерлок зміг надати їм свою некзосилу, завдяки якій вони зможуть стирати монстрів. І монстри повертаються назад до книги. Мерлок 2.0 – це тривимірне голографічне зображення, яке комп'ютерна система поглинула внаслідок вибуху. Далі герої стикаються з проблемою, що не можуть нормально працювати в команді, та на платформі, на якій вони тренуються, бракує потужності для голограми Мерлока, через що їм складно завантажувати свою некзосилу. Тому вони з малими беруть всюдихід короля та підлаштовують та налаштовують в ньому все, як їм треба. А найкрутіше — це сучасний тренувальний зал, всюдихід назвали Фортрекс. Також у них з'явилося щось типу лицарських конів, але це машини такі технологічні, і герої вирушають мочити монстрів у водоград. Треба це місто урятувати, бо інакше через тих придурків велика частина території лишиться без будь-якої води. Ну що, власне, героям там на початку незручно, потім все є, все зручно, і вони перемагають. Подібне ви будете чути у переказі кожної серії. Тепер, якщо Мерлок керує Фортрексом, героям легше буде завантажувати некзосили, що робиться завдячуючи йому. В четвертій серії поганці знаходять книгу хаосу, згодовують її книзі монстрів та визволяють монстрів хаосу. От тільки вони не контрольовані, тому Джестро викликає їхнього повелителя, який здатен їх контролювати. Також дає йому настанову зробити їм також свій круту фортецю всюдихід, який в підсумку і зробили, назвавши Зломобіль. І мають намір вловити короля, королеву та інших, які були у своїх справах, але герої наші це просікають. Після першого не дуже вдалого зіткнення Мерлок доносить Клею, що лицарський кодекс не варто нав'язувати. Це така штука, яку потрібно розуміти самому. Коротше, в команди часто будуть виникати всілякі суперечки. Ну і звісно ж, потім вони згуртовуються та долають сили зла.
В наступному епізоді герої прибувають до села Плюваки показати свою презентацію, де жителі ніби мали вести себе по-хамськи, але замість цього вони чомусь налякані. На це впливає жахлива книга магії, що в лісі неподалік від села, тому героям потрібно забрати її подалі відтуди, але цю книгу вже, звісно ж, знаходять наші поганці та випускають звідти нових монстрів. Такі кульки, які були, але вони типу павуки, та віперела, яка здатна вводити в оману та лякати, якщо зачепить своїм хлистом. Що й робить з лицарями, ну і ми бачимо страхи та переживання кожного з героїв. Клейс боїться, що не зможе когось урятувати та порушить свій кодекс честі. Ну а Аксель боїться, що немає їжі, голоду коротше боїться, адже він від неї залежний. Ланс боїться дефіциту уваги та те, що слава дістанеться не йому. Мейсі боїться бути слабкою дівчинкою, принцесою та неспроможною за себе постояти. От тільки Арона не можна нічим взяти, він постійно на своїй хвилі та ловить від усього насолоду. Він запрошує Мерлока силу хоробрості, щоб інші члени команди перестали бути зачарованими чарами. Вімпер Тримпер, який її назвав Арон, сама починає його боятися та тікає, і поступово Арон звільняє інших. Лицарі вже прибувають до монстрів, де розлючена та попущена Віперела б'є своїм хлистом, який відбивається на Джестера подвійним ударом. Після чого він бачить свій найстрашніший кошмар, як він на виступі, йому нічого не вдається і він терпить насмішки. Зло переможне, і плюваки тепер знову себе ведуть як бидло, та як і потрібно. Клей хотів би бути як Арон, який нічого не боїться, і тут прояснюється, що Арон боїться бездіяльності, типу просто спокійно посидіти, нічого не роблячи, виходить, що він боїться самого нічого. Висновок. Кожен має свій страх. Непогана доволі серія, з хоч і простою, але хорошою, як на мене, мораллю. Ланс отримує головну роль у ремейку фільму «Золота фортеця», де також можуть знятися і його друзі. Про цю новину дізналися і наші лиходії, які також хочуть знятися в ньому, а книга хоче пізнати сучасні технології та затоптати сценарій. Щоб підступно викрасти сценарій та напасти на замок, вони викликають супершпигунку Лаварію, ну бо вона суперпідступна, схоже, недовго думали над сюжетом. Мені здається, тут посиланнячко до ніндзяго, ну, пропорції на цій масі та її колір не нагадує вам лорда Гармадона. Книга поглинула страшну силу кіно, але сценарій того актора надто слабкий, тому потрібно з'їсти сценарій режисера, який думає, що вони актори. Потім розуміє, що ні, ну і згодовують книзі сценарій, і тепер вона наповнена більшою інформацією. Хоча, власне, до чого це призводить? Тепер з гримерні вилітає купа монстрів, які допомагають знімальній команді зробити справді видовищне кіно, борючись з командою. Результат бою, думаю, очевидний. Ну і на кінець вони дивляться свій фільм, в якому просто висміюється Ланс, який так горів амбіцією чудово показати свою гру у чудовому фільмі. Виходить перший філер. Наші персонажі прибувають до селища Ковалівки, це батьківщина Акселя. Нам представили його сім'ю, звісно ж, виставляючи їх повними неандертальцями. Команда Джестера робить маневр, щоб лицарі ринули по них, а вони самі поїхали забирати нову книгу. Хоч потім всі опиняються в одному лабіринті, де потрібно позмагатися за неї. Лабіринт, звісно ж, підступний, загадковий та оманливий, ще й монстри кам'яні є. Але для героїв вони добрі. Також в серії представили двох нових вогняних монстрів Молтор та Флам. Поганці викрили справжню книгу брехні, а Аксель взяв фейкову, і ми бачимо, що лабіринт — це ілюзія. Ну тобто книга зробила копію себе і лабіринту задля свого захисту. І в Ковалівці почалася битва вже за традицією. Лицарі, як зазвичай, перемогли, забрали книгу, побенкетували, але так просто їм би книгу Джестер не кинув би, це для вигляду він дав копію.
Йому доводиться годувати всі копії цієї книги обману, щоб згодувати оригінал. Для захисту вона наробила купу себе, але таки згодували. За допомогою цієї книги монстри беруть собі облики лицарів, роблячи погані речі, тим самим погіршивши лицарям репутацію. Тому проти цих фейк-лицарів Робін створює машину чорного лицаря, яким їх тепер постійно нікуди не пропускає. Але коли їх повів у бій Джестро за допомогою приколів книги, вони завдають великої шкоди. Та тут приходять справжні лицарі і влаштовують батл, як пам'ятаєте, у відосах по грі Beyblade робили підробка проти оригіналу. Є потреба казати, чим все завершилось? І герої прояснюють за те, що чорний лицар то Робін. Ну і до речі, Мерлок дав випуститися малим з академії, бо вони гарно себе проявили. Злі герої знаходять та з'їдають книгу руйнування, ось ці монстри з неї, пам'ятаю, трохи лякали. Їх порозсилали все руйнувати в королівстві. Їх розіслали 5 груп в різні точки, тому так само до кожної з груп відправляється по одному лицарю. Мейсі мчить до Віперели, але ж кількість переважає, тому її пов'язали. Вона, будучи розчарованою, вважає, що її батько казав правду, що вона не створена бути лицарем. Ланса чекає засідка з повелителем хаосу, він опинився у бруді зі свинею. Він звик, що за нього все робить його робітник Деніс. Тут він згадав, що прогнав його і взагалі прогнав всіх, і тепер валяється у бруді. Арон попався на гачок Молтера та Флама та знищив антенну. В цьому полягала суть, і він їм тільки краще зробив, бо у лицарів пропаде зв'язок із штабом та командою. Тому через те, що зв'язку немає і сказати про обманку ніхто не зміг, Аксель ведеться на приманку підступної шпигунки та також потрапляє в пастку. Так само і до Клея не доходить сигнал, що у Мішенівку не варто їхати, і на нього там чекає крупна засідка. Супротив гарний дав та тупим прийомом його відрубили та пов'язали. Джестро по суті крутий план придумав: напасти з усіх сторін, розділити лицарів, відрізати зв'язок із Мерлоком і полонити. Уночі Арон помічає, що у його батареї ще залишився заряд, тому він підключає її до антени, нехай зламаної, щит на це реагує, летить до нього, і Арон, пробившись крізь цю так звану клітку, хучіш відлітає. Ціла орда погані наступає на столицю. Тут нам дають прояснити, що книга монстрів насправді обдурила Джестро на рахунок того, що вони залутали вже всі книги. Десь неподалік вона відчуває ще одну та секретно доповідає про це повелителю хаосу. Коротше, завдяки останній книзі вони зможуть визволити істинного злого владику книги Монстракса. А Джестро думає, що то він такий крутий владика. Найкращий варіант, щоб зібрати знову всіх лицарів, це завантажити некзосилу у щит Арона. Король мусить повернутися на Ітонію та зробити все, щоб захистити королівство. Звісно, це небезпечно, але задля його безпеки до гри підключається Робін зі своїм чорним лицарем. І всі лицарі поступово звільняються. До речі, Ланс дуже полюбив свиню, назвав її Гамлета та взяв із собою. Останню книгу руйнування згодовують книзі монстрів. Вона каже, що хотіла просто ошелешити Джестро. І вона зробила Джестро мстивим та всю армію зробила жорсткішою. До речі, тепер король з королевою теж воїни. Король керує ще однією машиною воїном, а королева лицар у золотих обладунках, дочка в неї пішла. Ну і запекла битва починається. Монстри починають брати гору, але туди підрубаються вже наші лицарі, яким Мерлок надає некзосилу славу Найтона, а Клею потім надається сила меч сили і вищості, і Клей так гарненько бахнув всю армію. Ну, щоб не покидати цю лінію, Деніс повернувся до Ланса.
Лицарів шанують, а Аву та Робіна присвячують в молодші лицарі королівства. І король посвячує свою доньку Месі офіційно в лицарі. Ланс, до речі, погодився раз на тиждень допомагати Свині та Денісу. То типу є розвиток персонажа. Ось такий типічний фінал першого сезону. В дитинстві ти прямо відчуваєш цю глобальність. Ну і зараз не слабко. Перший сезон все. Ну, багато про нього не скажеш. Давайте краще всі критерії розглянемо вже у підсумку всього серіалу. Поки серії йшли по одному концепту, та й думаю, так воно і надалі буде. Спойлер наперед, не зовсім. Через ностальгію дивитись було в принципі приємно та прикольно. Вступ і фінал те, що треба як для дитячого творіння. Розвиток персонажів поки незначний, в деяких його немає, а деякі їхні лінії закриті, і це добре. Коротше, більше думок я озвучу, як я вже сказав, в підсумку всього серіалу. На початку другого сезону нам вже видно, що у Робіна є щит. Далі з раннього ранку герої мчать до Ірисівки новим транспортом, щоб зупинити там бунт Джестро. Його мета була забрати магічну книгу, яка знаходиться в бібліотеці Лицарської академії. А Ірисівка – це батьківщина тієї самої бібліотекарші.
А Тому
Тому лицарі відправляють захищати академію, заодно покращити там лицарські навички. Академія так просунула з часів навчання там нашої команди. Бо в випробуваннях вони програли купці школярів.
команди.
Коротше, вони там шукали в бібліотеці книгу і паралельно їх грузив їхній колишній вчитель. Далі Джестро напав на бібліотеку, лицарі показали себе гарно в бою, і Джестро забрався без книги. Зате забрав снігову кулю.
Книги.
Колись, коли Мерлок переміг Монстракса, він ув'язнив його та його замок у цій кулі і віддав її бібліотекарші академії Марш, бо думав, що там вона буде недосяжна. Ну і на вогняних землях поганці встановлюють цей замок, і тепер це їхня штаб-квартира. Але звісно ж це потрібно книзі для її амбіцій визволити повелителя Монстракса. Правою рукою цього Монстракса є Магмар, тактичний командир. Джестро наказав йому проапгрейдити замок всілякими пастками. Потім вони знаходять книгу жадібності, яка містить в собі жадібних монстрів. Джестро потрібно, щоб вони йому накрали золото, яким він наповнить підвал свого замку. Їхня армія нападає на золоте місто, де саме перебувають наші герої на вечірці батьків Ланса Річмонда. Повиносили і золото, і батьків Ланса, який більше думає про коштовності. Ще не показав флешбек, де в його дитинстві батьки йому кажуть, що він зобов'язаний бути лицарем, бо всі в його роді були ними. Тому в його є трохи на них образа. Та він їх усе одно любить та вирушає рятувати, нібито золото йому важливіше врятувати, але це не так. Батьки Ланса тим часом в замку Монстракса навіть не розуміють, що вони заручники, та думають, що це готель. Вони там так всім набридли, що Джестро пропонує лицарям віддати їх разом з золотом за тюбик герметику. Коротше, Ланс з батьками вже не конфліктує, бо ті його похвалили, і йому вже подобається бути лицарем, ну така собі розв'язка. І рішення Джестра віддати все золото з батьками теж дуже тупе, міг би запропонувати залишити собі золото, натомість віддати батьків, але ж треба було якось героям залишитися у повному виграші. Король дає лицарям скриньку з дечим дуже важливим, яку їм потрібно обережно доставити так, щоб вона не потрапила до лихих рук, до міста Букінгем. Звісно, з лихварями вони по дорозі зіткнулися, але не віддали найцінніший в королівстві артефакт. Це виявляється дуже крутий комікс, який розігрують на лицарконі, алюзія на комік-кон, куди спокійно проникає Джестро, адже там всі його косплеять. Книзі монстрів також потрібен цей комікс, бо вона з'їла всі книги серії і їй потрібен останній. Ну, класна мотивація.
Далі туди вриваються монстри і, як зазвичай, починається заміс, де монстри програли. Проходить вечірка дня народження монарха, був там присутній і інший правитель Джора Жадюга, який стверджує, що його лицарі зірки краще, ніж Некзо, адже забрали раніше, ніж Джестро книгу заздрості.
Який
Тому команди будуть змагатися на турнірі за звання кращої. Тим часом Джестро вже придивився, де знаходиться книга.
чи
По факту перемагають зірки, тільки офіційно король не завершив змагання, а тут на вечірку вже вривається Джестро. Коли монстри опинились там, зірки одразу позливались. Як виявилось, Жадюзі книга заздрості сама припала йому до рук та зробила заздрісним. Некзо жене монстрів, на жаль, разом із книгою заздрості. Зірки визнають, що лицарі Некзо краще за них, також тато Месі справді визнав її лицарем. Наступний сюжет крутиться навколо вибухового чилі. Є один кухар, який довго шукав інгредієнти для нього, та так випадково спалив чимало сіл. Рецепт цього вибухового чилі треба отримати Джестро, щоб мати змогу використовувати його як зброю, ну це ж вибухово небезпечна страва. Тому він підсилає своїх посіпак на змагання, хто зварить найгостріший чилі, де в них є шанси дізнатися цей рецепт. Там брав участь Аксель, якого шеф Еклер послав по найгостріший мегавибуховий перець. Джестро про це дізнався і ринув змагатися за нього проти лицарів. Аксель встиг закинути перець куди треба, і він з шефом Еклером стали чемпіонами та отримали книгу рецептів, за яку довелося змагатися з монстрами. Монстрів подолано, а книга у підсумку знищилась. Аксель став шефом, а так знову філер. Слідуючий сюжет фокусується на тому, що Клей надто перебирає з тренуваннями та змушує до них команду, тому вони відправляють його на відпочинок в готель з жахливими умовами. Куди прибувають, звісно ж, монстри, бо там знаходиться книга жорстокості, яку від них намагається уберегти Клей. Він потрапив до них у полон разом з сервісом готелю. На щастя, туди прибула команда, яка привезла йому обладунки і жорстоких монстрів вони розмотали. До речі, нам представили нового монстра з книги жорстокості. Книга жорстокості знову ж залишилась у книзі монстрів. Висновок серії: коли є якась загроза, ніколи не можна розслаблятись. Поганці прибувають до холодного Нотінгему, де всі жителі хворіють, і для них це свято. Там є одні такі штуки, з'ївши які ти хворієш. Книга таку з'їдає та робить новий стиль монстрам. Ці монстри зможуть заражувати абонентів. Лицарі їх побили, бо монстри через застуди слабкі, але вони не просікли, що їх позаражували нотінгемською застудою. Книга ж натомість виліковується. Коротше, знову бій. Некзосила не допомагає, а вона надсилає пакет антивірусних програм, це усуває некзоінфекцію та дасть їм силу від останнього завантаження. Тому некзосила антивірусна змія все вирулила.
Тому
Знову філер, але мені від нього вже більш віяло таким теплим ностальгічним вайбом. Далі йде епізод, в якому Джестер з книгою стали коміками замість його кумира Найті Веселуна у Розвеселівці. Туди прибули і лицарі, які порозматували монстрів, але кинули респект Джестру за його смішні стендапи. Отже, Джестро довів, що він щось може, адже справляє враження на оточуючих. Книгу монстрів викрав Найті Веселун, щоб довести, що він смішний. А Джестро без неї не може, тому що йому потрібен партнер по гумору, з яким він відчуває себе впевненіше. Тому лицарі погоджуються знайти її для нього за умови, що він перестане нападати та руйнувати. Також Клей хоче, щоб Джестер спробував вийти на сцену сам. І річ є у тім, що він не смішний, а робить добро. Найті представив книзі монстрів книгу зради, яку він вважає книгою, яка допомагає йому бути смішним. Через неї він зрадив всіх коміків та повикрадав їхні жарти. Но монстри забрали обидві книги. Книга монстрів всіх відволікає, тому лицарі сперли зброю. Та вони натовкли монстрів реквізитами.
Джестро не впевнений щодо завершення плану книги. Це, якщо що, то книга зради остання, яку потрібно згодувати книзі монстрів, і Джестро з нею втікає. Виходить, книга зради працює. В лісі він віддає її якомусь невідомому, нас же ближче підводять до переходу Джестро на добрий бік. Але тут як тут підлітає Клей з цією книгою та підбирає Джестро і потім втікають від монстрів. В Джестро не лишилось зла, бо книга зради змушує зраджувати друзів. Погоня продовжується, всіх охоплюють але ні книги, ні Джестра немає. Вони були у Клея, Джестро їм віддався та тиснув кнопку, щоб Клей полетів з книгою. Лицарі відправляються на вогняні землі, щоб знищити книгу зради. Нові монстри, до речі. Далі ми дізнаємося, що книга зла насправді була могутнім архінекроманом Монстраксом. Це той повелитель, про якого ми чули, ніби книга хоче його визволити. Коли його розніс Мерлок, він розділив його зло на 12 книг, щоб воно нікому не загрожувало. Замість того, щоб знищити книги, він думав, що зможе їх вивчити і контролювати. Книга представляє в замку темну арену, яку робив Магмар під час ремонту. На ній вони об'єднають всі книги. Вона очікує на останню книгу зради, яку принесе Клей, адже книга зради на нього повпливає, а потім зроблять Джестро Монстраксом. Клей доставляє книгу, його друзі вважають, що це в нього такий план, та під'їжджають до замку, де книга хоче влаштувати люту церемонію перед перевтіленням Джестро. Клея обдурили при угоді, якщо він віддасть книгу, то звільнять Джестро. Його звільнили, а от Клея взяли замість нього на перетворення в Монстракса. Тим часом лицарі місяця проти монстрів, намагаючись пробитись в лігво, і чорний вхід туди їм показав Джестро. Книга монстрів смоктує в себе всі книги, значно збільшується і збирається з'їсти Клея. Але в цей момент залітають наші лицарі з крутою некзосилою, оновлений чарівний протилиховісний захист. Сили всіх монстрів, які нищать лицарі, книга вбирає в себе. Мерлок пропонує використати всі сили в його пам'яті, але Мерлока знову можуть втратити, адже рівень потужності нестабільний. Арон звільняє Клею одну руку, і Робін в обладунках чорного лицаря кидає Клею меч, яким є Мерлок. Він потрапляє всередину книги, після чого книга вибухає, а разом з нею і вся нечисть. Добряки вижили, Джестро став таким, яким був на самому початку серіалу, Мерлок теж зміг вижити. На церемонії святкування перемоги над злом Джестро бачить в небі на хмарі гримасу, яка зловісно на нього дивиться і сміється, але поки все добре. Це було епічно, в дитинстві вражало і зараз нормально.
Так, добре.
Прикольно взагалі придумали з цією книгою зради. Сага про вогняну армію Монстракса завершена. Ну що можна сказати про ці два сезони? Бувало трохи ходів, які розчаровували, надто по-дитячому було навіть з розумінням, що мультсеріал дитячий, типу книзі потрібен комікс, просто бо всі з тієї серії коміксів вона з'їла, і їй потрібен останній. Або Джестро віддає батьків Ланса разом з золотом отак просто, видно лінь авторів. Хоча зрозуміло, що вони будуть робити такі філери, якщо у їх стоїть задачка робити 10 серій на сезон і не можна на кожну серію придумати нормальну сюжетку. Графон не дуже, але дивитись в принципі можна. В плані монстрів різнобарвно, все, яке потрібно дітям. Пам'ятаю, як я кайфував в дитинстві від них. А на ці кулі попригунчики дуже залипав. Моральні сторони, ну нормально, знову ж дітям підуть.
Мені сподобалася п'ята серія першого сезону та розкриття в ній головних героїв. У Джестра конфлікт особистостей простий та непоганий, як для дитячого мультика. Та я немов той дурень, що прикопується до дитячого мультика, розрахованого на продаж лего наборів, в якому всі ці сюжетні ходи їм підуть. Головне, аби їх дизайни приваблювали і вони придбали наборчик. Я в дитинстві був у захваті від цих сезонів, все на мене працювало і я отримував насолоду. Нафіг мені зараз дорослому гнати на те, що було якраз розраховано на мене тодішнього, від чого я кайфував. І зараз з ностальгічних почуттів мені бувало приємно переглядати цю імбу дитинства. Може, є ще що сказати, але давайте но прибережемо це до підсумку серіалу, який буде вже на кінці другої частини відео. Там ми оглянемо сагу вже кам'яних монстрів і поговоримо як серіал в цілому. Хоча не думаю, що там буде багато що сказати. Я з минулого кажу, що перші два сезони nexo-knights імба, все-таки головною суттю відео є nostalgia по дитинству. Ну а я з 2024-го бажаю всім вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб дізнаватися, про що я там буду робити наступні відео. Також, якщо бажаєте звернутися за рекламою, туди саме можете писати в телеграм мені. Ну і до чатику нашого приєднуйтесь. Також, якщо ви цікавитесь кіно та анімацією, я знаю, що ви хочете підписатись на мій Лейтербокс, я там пишу думку до всього, що подивився. Донатьте на ЗСУ, можете і мені на карту закинути, номер карти буде в описі. Ще почуємось в другій частині, ну взагалі почуємось. Ще раз сорян за голос, я захворів трохи.